Все, ребятушки, приплыли. Сушите весла и плетите лапти.
Такими словами постійний представник України в ООН Андрій Мельник звернувся до російської делегації на екстреному засіданні Радбезу. Зустріч ініціював офіційний Київ, щоб вкотре нагадати, що це росіяни ті варвари, що вирішили влаштувати холодомор українцям, та оцінити реакцію Заходу, вдаривши міжконтинентальною ракетою поблизу кордонів Польщі.
Жахливими наслідками жорстокого нападу Росії стало те, що мільйони мирних українців, включаючи мою родину в Києві, залишилися на кілька днів без електрики, опалення та водопостачання, коли температура вночі сягає мінус 20 градусів.
The horrific consequence of Russia's brutal attacks was that millions of peaceful Ukrainians, including my family in Kyiv, are left for days without electricity, without heating, without water supply, at a time when temperatures
Щоразу, коли тут в Україні або там, у залі Радбезу у Нью-Йорку, усі думали, що гірше бути не може, росіяни доводили – може. Але і світ може, як мінімум, запровадити нові санкції, ефект від яких є уже, треба лише збільшити їх дію. До цього, власне, і закликав Мельник партнерів. Чи почули? Навряд. Але принаймні американська заступниця постійного представника США при ООН цього разу засудила удари РФ. Каже, це загрожує розширенням війни на тлі миротворчих ініціатив Трампа.
Росія застосувала балістичну ракету «Орєшнік», здатну нести ядерний заряд поблизу кордонів Польщі та НАТО. Це небезпечна і незрозуміла ескалація.
Орєшнік росіяни кинули вже вдруге. Якщо у 24-му атакували Дніпро, то тепер запустили його за лічені десятки кілометрів від НАТО. Очевидно, аби випробувати як його характеристики, так і реакцію Заходу. Остання виявилась кволою. Хоча заступниця генсека ООН теж назвала речі своїми іменами. Росія атакує у холод. Мільйони українців зараз без світла, тепла і води. Страждають діти, літні люди.
Атаки посилюються саме тоді, коли погода погіршується і потреба людей у теплі стає критичною.
На що російський постпред Набензя взявся звинувачувати секретаріат ООН та Захід у вибірковому правосудді та допомозі Україні, яка, мовляв, сприяє війні. Традиційно він відкинув усі звинувачення, але зізнався в ряді ударів і у тому, що «Орєшнік» запустили, знаючи наперед, збивати його немає чим.
В ходе удара применялся комплекс «Орешник», от которого нет средств защиты ПВО. Вооруженные силы России не подвергают обстрелу мирных граждан.
А поки Набензя виступав в ООН, Росія вкотре атакувала. Майже 300 БПЛА та 3 десятки ракет, крилатих і балістичних – усе це летіло у нашу енергетику.
Як наслідок, зранку частина країни без світла, і це у мороз. Енергетики кинулись знову ремонтувати, влада реагувати, ну а росіяни готувати новий обстріл. Бо поки санкцій недостатньо, вони матимуть запас міцності будувати усе нові і нові засоби ураження. Отже, питання не місяців, а тижнів, коли Радбез ООН вкотре збереться на екстрене засідання за запитом Києва. А з вами була Олена Чернякова. Залишайтесь на ютуб-каналах РБК-Україна, підписуйтесь та бережіть себе.